Робимо розпродаж килиму. Килим Хадізе, турецький, неймовірний по якості. При тому він йде три D об'ємний візеруночок. Це супер низька ціна за розмір два на три. Прийдіть, будь ласка, ближче. Подивіться на цю три D об'ємну ниточку. Ви подивіться, як вона круто, круто, круто виступає. І вона ще йде зі срібною ниточкою в основі. Це йде фабрика турецька, Гіза. Хадізе, якість Хадізе, просто бомбезний нереальний килимочок. Такий у розмірі два на три ми продавали вісім з половиною тисяч, а зараз п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот за шикарний турецький килим акриловий хамелеон. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами, тому що такі килимочки якісні ми викидуємо кожного дня. Кожного дня супер ціна на класні килимочки. Килими України, звертайтесь.